Вибух пролунав вночі і в середмісті Вінниці. Загинув один військовий однієї з місцевих частин. Троє його знайомих поранені. Подробиці інциденту далі в сюжеті.
Рвонуло біля будинку культури о пів на третю ночі.
Ну, трусануло добре, що я ж почти с другого конца здания услышал. Один, насколько я знаю, что погиб, а двое раненых. И у девочки, видно, нога ранена, но она убежала.
Загинув двадцятирічний солдат однієї з військових частин. Осколки поранили й трьох людей, які були з ним, повідомили в місцевій поліції.
Які були разом з ним, отримали осколкові поранення і були шпиталізовані до медичних закладів міста Вінниці. Потерпілі – це двадцятишестирічний сослуживець загиблого, який разом з загиблим перебував у короткостроковій відпустці. Також ще один потерпілий двадцятирічний мешканець міста Вінниці і неповнолітня дівчина, якій шістнадцять років.
Нині стан усіх поранених задовільний, повідомили медики. Попередня версія поліції – необережне поводження зі зброєю.
На місці події знайдені металеві уламки. Ну, також в особистих речах виявлено тубус від реактивної протитанкової гранати Р П Г двадцять шість, також дві димові гранати та три важелі від гранат.
Правоохоронці кажуть, вибухнути могла граната. З'ясовують, за яких умов рвонуло і чому молоді люди посеред ночі зібралися з арсеналом у середмісті. Юлія Михайлова, новини на Першому.